Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачний та корисний салат з фіолетової капусти. Цей салат не тільки красивий на вигляд, але й багатий на вітаміни і мікроелементи завдяки капусті, моркві, яблуку та горіхам. Для цього салату я використовую сімсот грам фіолетової капусти. Просто беру ножем і нарізаю капусту. Можна також нашинкувати на терці. Тут уже кожний вибирає, як йому краще і зручніше. Нарізану капусту перекладаю в миску і поки що відставляю в сторону. Тепер беру одну морквину, натираю її на терці для корейських салатів. Так вона виходить тонкою, але зберігає достатньо хрусткості. Якщо ви не маєте такої терки, звичайна також підійде. Далі беру одне яблуко, розрізаю яблуко на чотири частини, прибираю середину і насіння, а потім кожну частину нарізаю ще на частини і нарізаю невеликими шматочками. Якщо хочете, можете яблуко просто натерти на терці. сто грам горіхів. Я використовую волоски, але можна додати будь-які горіхи, які вам подобаються. Подрібнюю ножем. Горіхи ідеально поєднуються з капустою і яблуком, додаючи корисні жири та білки. Капусту трохи посолила і пом'яла руками, щоб вона стала м'якшою і краще вбирала заправку. У великій мисці я змішую капусту, моркву, яблуко та горіхи. Переходжу до заправки. Для цього з'єдную три столові ложки оливкової олії. Можна використати будь-яку. Додаю сік половини лимона. Це не тільки надасть свіжості салату, а й збережеться вітамін С. Солю і перчу за смаком. Можна також додати трохи меду або гірчиці для оригінального смаку. Все добре перемішую, щоб смаки об'єдналися. Тепер я додаю заправку до миски з овочами та фруктами. Ретельно все перемішую, щоб кожен шматочок капусти і яблука був покритий заправкою. Якщо хочете, можете дати салату трохи постояти, щоб всі смаки краще просочилися. І ось наш салат готовий. Він вийшов дуже смачним і кольоровим. Фіолетова капуста чудово поєднується з солодкістю моркви, яблука і хрусткі горіхи додають текстури. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі, експериментуйте. Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!